Залозі, які продукти Фітлайн можуть повпливати на зникнення фіброаденома під наглядом в рамках допустимих норм. Ну, якщо ми розуміємо, що фіброаденома – це порушення гормонального стану, порушення роботи статевих органів гормональних, щитовидної залози, наднирників, гіпофізу, то відновлювати метаболізм – це ресурс, оптимальний сет, омега, Q10, все, про що я казала, сюди будуть доречні, покращення роботи печінки за допомогою дедрінку. І, до речі, згадала про метаболічні синдроми. При подагрі, попереднє питання, супроводжує часто подагра саме метаболічні розлади. Ми знаємо, що метаболічний синдром – це збільшена вага, особливо в абдомінальний жир, живот великий. Це підвищений тиск, це підвищена кількість ліпідів в крові, ліпопротеїдів низької щільності і інсулінорезистентність. Ось тоді і сечова кислота теж підвищується. Тому впливати на причину, змінювати обмін речовин, щоб були покращення.